Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Барком-Збірна України U-18» і перед мікрофоном головний тренер команди Володимир Романцов та капітан команди Євгеній Бойко. Євгене, сьогодні не змогли повторити успіх минулого матчу в першому колі, програли з рахунком 2-3. Що не вдалося? Чому?
Ну, я вважаю, сьогодні зробили дуже багато своїх помилок. На подачі багато м'ячів не добили до полу. І за рахунок цього не змогли виграти.
Дякую вам, Володимир Іванович, що ви скажете?
Та ну, де згоден з Женєю, добавлю тільки, що, ну, вигравши третю партію, якось команда потеряла концентрацію. Ну, я ж говорю, чотири сітки в отрізку розіграшу п'яти м'ячів, чотири рази торкання сітки. Ну, при тому, що з цього три м'яча було зіграні в защиті. Після цього, я ж кажу, ну, а є над чим працювати. Хоча була рівна гра, це той момент, коли абсолютно різні дві команди, і одній чуть більше пощастило, де чуть більше в неї досвіду за що цього, тому що вроде Турика добре держали, він в кінці п'ятої партії вийшов. Важкі м'ячі, три важкі м'ячі виграв. Ну, а так. Я задоволений, як команда била, з яким настроєм грала. Ну, то, що є помилки, ну де без них в їхньому віці. Виправимо помилки, так нам же тоді чемпіонами треба ставати, да?
Я вам дуже дякую за коментар.
Дякую.